Хвилююча й урочиста мить на плацу Криворізького інституту Донецького державного університету внутрішніх справ першокурсники з усієї України складають присягу на вірність народу.
Ми сьогодні вшосте вже здійснюємо набір з 2016 року. І кількість курсантів, які були в всьому університеті, тоді ще Донецькому юридичному інституті, складала 100 осіб. Цьогоріч університет здійснив рекордний для себе набір, це 425 курсантів першого курсу. Сьогодні на вірність держави склали присягу 125 курсантів з 10 областей нашої рідної України.
В цьому році абітурієнти пройшли жорсткий відбір. В середньому на одне місце у виші претендувало троє вступників.
Цьогоріч набір був, звісно, переважно в бік хлопців, тому що були спрощення система подачі документів до вступу, але були виставлені більш жорсткі вимоги до фізичної підготовки.
Труднощі не стали на перешкоді вступникам. Курсанти кажуть, вибір професії був свідомий.
Це була моя мрія стати поліцейським. Хотілося ще з самого дитинства. Подобався формений одяг. Це було гарно на дівчатах. Подобається саме в цьому університеті умови проживання, умови харчування на вищому рівні.
Обрав саме цей заклад, тому що ще давно я мріяв навчатися саме на поліцейського. Він мене зацікавив своєю перспективністю, своїми науковими поглядами, своїм складом, преподавательським складом.
На урочистому заході батьки курсантів, гості, досвідчені правоохоронці, які з часом стануть наставники молодих поліцейських. Вітаючи першокурсників від імені мера міста, його заступник Олександр Фіщенко закликав хлопців і дівчат завжди діяти по совісті.
Речі, які вам будуть траплятися на вашому непростому шляху, мають і білу, і темну сторону. Вам вирішувати, яку сторону обирати. Я впевнений, що саме біла сторона – це любов, терпіння, це дбайливе ставлення до проблем людей, які будуть до вас звертатися, приведуть вас до шляху успіху, і ви реалізуєте себе як особистість.
Михайло Бистров, Валерія Косигіна. Цей день.